Огляд по роботам на автомобілі Ford Focus M K три. Прийняли його з ось таким зовнішнім виглядом фар. Скло пожовтівше, захисний лак вже пошкоджений. Зовнішній вигляд вже не дуже у автомобіля з такими фарами. Також він на галогенному світлі у нас ось так світить одна тільки лампочка, і то якби світла взагалі немає. Світить куди, куди попало. Будемо тут встановлювати ми білед модулі A M S A два. Ось так уже по фінішу у нас виглядає встановлений модуль та закритий декоративною масочкою. Замінено скло фар на нове. Ось такий гарний зовнішній вигляд ми отримали. Також скло заброньоване в плівочку. Світло відрегульоване по прибору. Ось такий результат у нас по ближньому та такий результат по дальньому світлу. Ось так виглядає фара з включеним світлом.